Вітаю! Карта Таро, підказка на сьогодні. Давайте подивимося. Ой, ця карта в розкладах програється у мене в більшості однаково. Знаєте, сьогодні вам задачка взяти відповідальність на себе, почати приймати власні рішення, не опираючись на когось, будь то ви в партнерстві або в робочих ділових стосунках. Приймайте рішення самостійно, вчіться це робити. Це надзвичайно важливо і дуже корисно, коли складається якась неблагоприємна ситуація в вашому житті, і ви розумієте, що що би не сталося, ви можете самостійно з цим впоратись. Якщо є проблема з цим внутрішнім стержнем, коли ви дійсно хочете на когось опертися, щоб хтось вам допоміг, врешті, щоб хтось зробив за вас що-небудь, звертайтесь до мене за психологічною допомогою, будете мати впевненість в сьогоднішньому, в завтрашньому і в післязавтрашньому дні, в незалежності від того, чи ви сама одна людина, да, чи з вами є партнер, батьки там і всі інші. Вчіться бути самостійними. Я знаю, що ця проблема у багатьох програється не тільки в юному віці, а й в досить таки вже зрілому, свідомому. Дорослішайте зі мною, це можливо. Також можна в мене замовити розклад на картах Таро, пишіть мені в Директ. Підписуйтесь на мій Інстаграм, Ютуб, Фейсбук, ТікТок. У мене завжди цікаво, завжди корисно і надихаюче, мотивуюче. І також буду вдячна, якщо будете робити репости. Для мене це, звичайно, це для мене <laughs> важливо, бо більшість людей можуть дізнатися про мене, а вам буде плюсик в карму. Побачимось!